Спортивний одяг, перший плюс другий сорт. 10 кг, ціна 650 гривень. Так, наступна йде ось така чоловіча кофточка. Розмір тут не бачу. Далі йдуть штанішки. Розмір також не бачу. Наступна йде ось така чоловіча кофта, розмір L. Далі йдуть ось такі штани, розмір XL. Наступний йде есочка штани. Вони йдуть прямі по довжині. Далі йде ось така класна кофточка з капюшоном. Розмір тут S. Наступне йде ось такий батник, розмір S. Далі йдуть штани. Розміра я тут не бачу, вони йдуть на манжеті. Наступна йде кофта така з капюшоном Adidas, чоловіча, розмір L. Наступна йде ось така кофточка. Далі йдуть штанішки на манжеті, вони йдуть жіночі. Розмір S. Наступна йде кофта, розмір 42-40. Далі йде ось така червоного кольору, бордового. Наступна йде Елька. Така класна кофточка. Далі йде ось такий батничок з капюшоном. Він йде на так защіпається. Наступні йдуть чоловічі штани. Йдуть прямі по довжині. Розміру не бачу. Далі йде ось така кофта зеленого кольору з ковнір. Його також можна закотити. Розмір S. Наступне йде ось така кофточка. Далі йдуть такі штани S. Нагадаю, що 10 кг, ціна 650 гривень. Це йде перший плюс другий сорт. Наступна йде ось така кофта. Далі йде ось такий класний батник. Ззаду тут є надпис з капюшончиком. Наступний йде ось такий білий на замочку. Дуже гарний. Розмір М. Далі йде ось така кофта.
Лосіни. Розміру тут я не бачу. І остання моделька йде ось такої кофти 2XL. Це йде